Принеси папір, допоможи солдату не замерзнути. В Борисполі з 29 вересня по 1 жовтня стартує акція зі збору макулатури. Ми маленькі патріоти. За виручені кошти будуть закуплені теплі речі для мобілізованих бійців, які беруть участь в АТО на сході України.
Ідею цієї акції донесли до мене молоді люди, громадська організація, яка називається «Крок уперед». І що дуже цікаво, що представники в основному цієї молодіжної організації з міста Харцизька Донецької області. І саме якраз вони звернулися до міста Борисполя їх підтримати в цьому.
Акція направлена на виховання відчуття патріотизму у юних бориспільців, зазначив міський голова.
Їх підтримати в цьому. Значить, в чому вона полягає? Щоб кожен учень школи, а в нас їх 6,5 тисяч, приніс хоча б 1 кілограм макулатури. І є домовленість з переробкою сировини, це обласна організація «Облвторсировина», яка готова прийняти цю макулатуру 1 кілограм за 2 гривні. Знову ж таки, домовилися про це молоді люди. От якщо ми зберемо 10 тонн, то можете собі уявити, що цим самим ми 20 тисяч можемо виручити.
Пункти прийому макулатури будуть організовані у кожному загальноосвітньому навчальному закладі та працюватимуть з 9 до 17:00, а 1 жовтня до 15 години. Просимо всіх долучитися до цієї акції та допомогти землякам.
Хто має вдома непотрібні папери, макулатуру, її можна приносити в будь-яку школу, тому що в нас кожна школа визначена як пункт прийому цієї макулатури з 29 вересня по 1 жовтня.
Валентина Ластовка, Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».